Розпакувала я троянди, замовила 7 штук, одну спрейку, одну грандіфлору, всі інші флорибунди. Приготувала відро, розчинила в ньому укорінювач. При посадці корні буду триходермою обсипати, також в посадкову яму буду ложити перегній і суперфосфат. Тож, які троянди я замовила? Перша трояндочка Twilight Zone. Це грандіфлора, доволі височенька, більше метра. Має такий темно-фіолетовий колір і також має ще запах, пишуть, що цитрусовий. Дуже безпроблемна у догляді, а квіти має старомодної форми. Гарна верхівка і гарні розгалужені корінці, багато, бачите, всмоктуючих таких маленьких корінців. Наступна троянда Midsummer. Це вже моя друга спроба виписати. Також, дивіться, дуже гарний пагін, і корні, і верх. Це троянда флорибунда, також височенька, до 1,20 м росте, насиченого такого оранжево-червоного кольору і має жовтий реверс. І пишуть, що дуже витривала троянда. Наступна троянда Лаваглют, флорибунда. Ну, мабуть, всі знають, це вона має такий темний колір, маленьку квіточку до 5 см, дуже рясноквітуча, стійка до захворювань і чудово переносить і сонце, і дощ. Ну, трошки менша, ніж ті, але непогано. Дивіться, скільки корінців і верх. Наступна троянда Гольдельзе. Цю також я в минулому році не вийшло у мене замовити, не встигла я, а в цьому році вже тільки відкрились каталоги, так скоренько шукала, де вона є, і замовила. Також, бачите, дуже гарне розгалужене коріння, вершечок гарний, дивіться, скільки багато пагінців. Гольдельзе, вона невисока, Кущик до 80 см, шириною 50 см. Вона має такі яскраво янтарно-золотисті квіти. Вони не вигорають на сонці, також дуже витривала, от, не вигорає на сонці і не боїться дощів, і ще морозостійка, а також дуже зарані зацвітає. Красивий, прекрасний кущик. Наступна троянда Happy Wedding. Це в мене заміна. Я замовляла спрейку Яна, але повідомила Надія, що у них вони не виросли, і запропонувала мені таку трояндочку. Я в неї спитала, яку можна, щоб і невисока була, і рясно квітувала, і по кольору більш-менш підходила. Але це Happy Wedding біла і всередині чуть кремова. Але така гарно, бачите, наросла, багато гілочок, корінь такий також багато розгалуження, гарний кущик. Поставлю відерце. Ще одна спрейка Happy Yo-Yo. Це така рожева, ніжно-рожево-бускова. Також пишуть, що витримує і сонце, і дощ, гарно квітує з невеликим переривом. Ну, спрейки всі знають, багато маленьких квіточок до десятка на одній гілочці. Дуже гарний кущик, дивіться, як скільки пагінців багато, корінь гарний, гарно. І остання у мене Манстедвуд. Манстедвуд – це одна із таких темних, має неперевершений колір, темно-вишнева, темно-бурячкова, якщо можна назвати. Ну, оце єдиний пагінець, ну, який, так скажемо, не на п'ятірку, а на четвірочку. Але дивіться, корінь гарний, розгалужений, той хто ж верх, я думаю, наросте. І ще, що ця трояндочка, вона невеличка сама і сильно колюча. Бачите, багато-багато колючечок маленьких. От такі троянди я отримала від Надії Панасюк. Дякую за таке гарні троянди. Що ще мені дуже сподобалось, те, що вони при замовленні питають, коли вам прислати троянди. Наприклад, у другій половині вересня, чи першій половині жовтня, чи до листопада розділено по 2 неділі. Оце дуже сподобалось. Якщо, наприклад, в мене в вересні нема можливості, а є в жовтні, то я замовляю на жовтень. Нема часу в жовтні, замовляю на листопад.
Ще раз повторюсь, дякую. Дуже гарні кущики. Надіюсь, приживуться і будуть радувати мене своїм цвітінням. Не сказала по ціні, коштували трояндочки 150 гривень, пересилка новою поштою 135 гривень. Дякую всім, хто додивився до кінця, поставив вподобайку, написав коментар та підписався.